З двох районів Донеччини примусово евакуюють дітей. Таке рішення ухвалив координаційний штаб з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Дітей вивозитимуть до безпечніших регіонів разом з їхніми батьками або іншими законними представниками. Йдеться про евакуацію з Покровського і Краматорського районів. Як уточнив очільник області Вадим Філашкін, примусова евакуація дітей стосується також усіх населених пунктів, наближених до лінії розмежування на десять кілометрів. Завершити її планують протягом шістдесяти днів. Дітей та осіб, що їх супроводжують, обіцяють забезпечити безкоштовним прихистком, гуманітарною допомогою та психологічною підтримкою.